Паніка на Росії, просто паніка, всі кричать, і псевдоопозиція, навальністи, Мізуліна, кричать всі, Поданков, <laughs> Даванков, всі, хто хочеш. Зет-воєнкори заарештували Дурова, власника Телеграму російської, як пишуть в Z-пабліках, це ж начальник зв'язі спеціальної операції. Як же можна перекидатися фотками трупів військових воєнних злочинів і щоб тебе не посадили? Да, потім інші соцмережі можуть пред'явити, а тут же ж нет. Повна свобода, да, від закона. Ну от, а як я вам вчора <laughs> казав, Макрон має красиво вийти із відпустки, і бачимо, що дійсно він свого слова дотримується. Вчора о 20-й годині в Парижі в аеропорту Ле Бурже затримали молодика 39 років, який вдавав із себе француза, хоча жодного слова французькою не говорить, казав, що він житель Арабських Еміратів, але його теж ніхто не хотів чути, тому що французькі поліцейські казали: ти російська криса, ти падаван Путіна, який, до речі, прилетів з Азербайджану, де стояв в довгій черзі, щоб зустрітися з Путіном. Як сказав один мені мій британський друг, аналітик політичний, каже, Дуров взагалі не палиться, на наради до Путіна особисто літає. Хоча є тут теж інсайт. Інший мій друг вже політичний в Азербайджані казав, що все ж таки вони зустрічалися, і він мав з ним коротку зустріч. Хоча британці кажуть, що ні. Не знаю, мене там точно не було. Давайте проаналізуємо, я вам все зараз розкажу. Токен, криптотокен Тон називається, Тонкоін Дурова обвалюється. Російська опозиція і влада кричить, посольство каже, видайте нам нашого гражданина. Подождіть же ж, Дуров же ж завжди був гражданином міра і казав, що він має французький паспорт, має паспорт Арабських Еміратів. Він, правда, вже забув, в нього після Росії зразу ж був паспорт Сен-Кіт і Невіс. Але як настоящий русский від російського паспорта він не відмовлявся. Саме тому зараз їхній МІД долбить, значить, цих французьких поліцейських: віддайте нам нашого гражданина. Отак от. Давайте все проаналізуємо. Є інсайди, є інформація, є дуже багато всього цікавого. <clears throat> Ну, але, як каже французька преса, можуть і заборонити Телеграм використати цю справу, а там звинувачують наркотрафік, тероризм, торгівля людьми. Не те, що він сам робив кожну справу разом, але коли в нього просили: видай дані, йде торгівля людьми, ми можемо врятувати людей, яких зараз продають з одної країни в іншу, там десятки людей, сотні людей, ми можемо врятувати ці життя. Дуров казав: ні-ні-ні, ми не можемо розкривати. Як це так? Або кажуть, іранський наркотрафік, колумбійський наркотрафік, дай дані, нам треба це. Ні-ні-ні. Но зато, коли треба злити українських військових, пожалуйста. Коли треба злити українських Активістів на окупованих територіях, пожалуйста. Розумієте, ось така вибірковість. Ну і французи його підперли. І кажуть, що ось ці справи, ну типу, дай доступ до сервера. До американського, французького вони і так можуть рішенням суду отримати. Ну, там буде переписка зашифрована, все, що треба. Але якщо отримати доступ до петербурзького сервера, в Петербурзі стоїть сервер, щоб ви не думали, що це така захищена мережа. Ні, в Петербурзі стоїть сервер. Якщо він дає доступ туди, Росія розуміє, що доступ до їхньої інформації, військові злочини, політичні історії, купа корупційних історій одразу доступні Франції. Невигідно. Не дають доступ до петербурзького сервера, значить Дуров під захистом Путіна та Кремля. Розумієте? Якщо отримують доступ, реально бачать, що там порно дитяче, там наркотрафік, там торгівля людьми. Значить, тоді покарання, а світить за це 20-30 років. Одним словом, іноземні журналісти, французькі зараз в основному кажуть, що Телеграм можуть взагалі закрити. Тому підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться на WhatsApp і Viber, в посиланні є лінки, тому що дуже скоро ми будемо казати нашому телеграмчику bye-bye, бо виявилось, що він не зовсім наший. І треба деяким нашим, а тут дійсно нашим представникам влади сказати, що звідти треба видалятися. В Дії просто створіть додаток сповіщення по прильотах, а не прокачуйте своїх офісних подаванів, типу будемо накачувати аудиторію, їм даємо дані, тим не даємо, летить, не летить. В Дії офіційну інформацію давайте і все, а не грати в ці дитячі ігри на російських платформах. Одним словом, підписуйтесь на YouTube канал, на Viber, WhatsApp, тому що дуже скоро у нас буде частина історії, ганебної історії, що у нас в війну половина населення читала з телеграму новини, але менше з тим. Вчора в Ле-Бурже прилітає літачок приватний. Ви не думайте, що російські так звані опозиціонери, вони літають звичайними авіалініями. Ні, це такий дорогий літак. Ну от він туди прилітає, хоча знав, що в нього справа, і там його беруть. Про це передає канал ТФ1 і газета «Ле Фігаро». Я вам вчора з газети «Ле Фігаро» дуже багато про мир була велика розмова. Ну і, власне, там його затримують, він сходить з свого приватного літака на злітно-посадкову смугу, а кілька хвилин до того йому видали ордер на арешт. Він намагався прикривати своїм псевдофранцузьким паспортом, зрозуміло, що це не спрацювало. От, і, власне, через те, що він в картотеці був зареєстрований вже як розшукувана особа. От, приїхав він з Азербайджану. От, слідчі вважають, що відсутність у Дурова співпраці з правоохоронними органами, а також інструменти, які пропонує Телеграм, роблять його співучасником наркоторгівлі, педофільських злочинів, шахрайства І багатьох інших речей. У Франції звинувачують Дурова в тому, що він не вжив заходів проти злочинного використання Телеграм, обміну повідомленнями своїми підписниками, не здійснював модерацію сервісу і не співпрацював зі слідством. Досить безкарності Телеграм, заявили в Парижі, сказав один із слідчих, який був здивований тим, що мільярдер, знаючи, що його розшукують у Франції, все одно вирішив приїхати до Парижа. Можливо, через почуття безкарності, припустило одне із джерел у справи. Зазначається, що в неділю він має постати перед слідчим суддею перед можливим пред'явленням обвинувачення за цілу низку злочинів. Досудове ув'язнення після пред'явлення звинувачень фактично не викликає жодних сумнівів, йдеться в публікації. Також французька преса пише, що Дуров дуже багатий, в Дурова дуже багато можливостей втікти і ховатися по всьому світу, тому вони просять ніяких типу там виключень, домашніх арештів, зобов'язань. Він злочинець. Педофілія і наркотрафік – страшні злочини. Торгівля людьми – страшний злочин. Але він бариг, які торгували людьми, крив. Він каже, я не видав. У нас тут типа свобода слова, Путін сказав себе так вести. Розумієте, Телеграм був створений для того, щоб мати нелегальний зв'язок для найстрьомніших бандитів у світі, який буде контролювати Москва. Друге, для чого треба Телеграм? Щоб вони могли між собою вести переписки і знати, що Захід їх не отримає. Третє, для чого створений Телеграм? Щоб мати переписки, в яких переписуються на пострадянському просторі та в світі, і читати їх. Четверте, для чого створився Телеграм? Щоб мати своє медіа. Це типу російський Твіттер. Маєш канали, там хто росте, хто не росте, і далі ти це все модеруєш, контролюєш і робиш все, що хочеш. Ви знаєте, що Дуров – це офіціант Алішера Усманова і Путіна. Дуров спочатку створив ВКонтакті. Почались проблеми з Фейсбуком. Фейсбук каже, так ви все скопірували, ви вкрали. Алішер Усманов каже, давай ми тебе купимо, ми в Фейсбука купили 10%, ми тебе купимо повністю. І тоді вирішимо ці справи, але тепер ти будеш служити нам. Дуров після цього стає мільярдером. Начебто дуже солодка історія. Алішер Усманов – це узбекський олігарх, чи ще узбекського походження російський олігарх, який повністю путініст, який для Путіна управляє інтернетом. Він з Юрієм Мільнером і компанією Digital Sky Technologies, вони управляють таким інвестфондом, заходять в різні стартапчики, а потім політично їх намагаються використовувати собі во благо. Ну, наприклад, коли вони ввійшли в Facebook, потім ставили рекламу, яку хотіли за Путіна, за Трампа, все, але Facebook нічого не блокував. В Україні війну блокували проукраїнських блогерів, а не, наприклад, російських воєнкорів, сепаратистів або людей, які вбивали і про це вільно могли розказувати В Фейсбуці, але тільки ти щось пишеш за Україну чи починаєш збір, тебе одразу блокують. Чомусь в Ютубі цього нема. Ну, бо в Ютубі немає Алішера Усманова. Розумієте? І таких історій багато. Вони входили в велику кількість стартапів, щоб цим управляти. Ну і ввійшли в ВКонтакті. Дуров створив ВКонтакті, створив Телеграм, ще будучи ВКонтакті. Тобто Алішер Усманов мав повне право на розробку Телеграма, тому що він сидів в одному з найдорожчих готелів Барселони, В Барселона, на пляжі, красивий в формі паруса, в найдорожчому номері в два поверхи і писав код. Код Дурова, назвемо його так. І він так створив Телеграм. Знову ж таки, чи було це щось нове? Ні. Це була копія WhatsApp. WhatsApp, до речі, придумав київський айтішник. Це просто теж до нашої меншовартості. Київський айтішник в Штатах придумує WhatsApp. В нього його не віджимають, не крадуть і не приїжджає там різна силова перевірка, щоб потім працювати на владу чи робити ще щось. Він створює його і стає мільярдером. Потім це купують в нього американці. Купує якраз таки Ян Кум його звати. От, бачите, кумівство розводив в Силіконовій долині. І Яна Кума відбувається історія, він продається Фейсбуку, стає мільярдером, все в нього класно. Тобто, не треба молитись на російський Телеграм, бо ми самі не можемо створити. Виявляється, може. Просто не всі тут зацікавлені, щоб домінувало українське, а не російське. Ось в цьому і вся проблема. Тобто, створений киянином, українцем Яном Кумом WhatsApp копіюється Дуровим, і ми, як лохи і раби, йдемо туди, що скопійовано в нас росіянином. О, тоді щастя. Тоді щастя, ми щасливі, все нормально. Влада може відкривати пабліки, кожен міністр буде мати телеграм-канал, всі будуть переписуватися, буде купа каналів, які в президента в телефоні, але ніхто їх не знає, щоб президента тримати в теплій ванні. О, тоді хорошо, Росія всі ці телеграми читає, переписки знає. О, все, ідеальний світ. Ну так виходить. Абсурд. Розумієте? Ну і, власне, кум, це добре, кумівство погано, але Дуров залежний від Алішера Усманова. Бо Алішер Усманов не спочатку йде в суд, йдуть претензії, потім Дуров зливається під Алішера, окей. І Телеграм, як і ВКонтакті, починає бути залежним. А це 10 років тому, це на початку створення. Він взагалі починав як телеграф, потім Телеграм, але Алішер Усманов там залишився. Суди відмотали, суди забрали. Другий раз Дуров заходить, створює свій коін, криптовалюту, тон називається. Туди Абрамович одразу 200 мільйонів. Незалежність від Абрамовича, від Алішера Усманова. Ну, деякі в Україні політики кажуть, що ні, це свята річ, не трогай. Хорошо. Ви знаєте, що я з Телеграму видалився ще 2 роки тому. Тільки війна почалася.
Якраз і Дурову дзвонив і казав: заблокуйте російські телеграми в Україні, які пропагують війну, які дезінформують. Ми за свободу. Ну, хорошо. І я видалився з того дня. І більше ні разу туди не вертався. І вас закликав не один раз. Так от, вони залежні від Абрамовича, 200 мільйонів, від Алішера. Це найголовніше, що 6 мільярдів доларів треба було на оплату серверів. В Дурова їх не було. Значить, хтось платив. Найголовніше – сервер в Петербурзі. Ви шлете повідомлення з, наприклад, я не знаю, з Катара в Лос-Анджелес, але воно все рівно залітає в Петербург і звідти летить в Лос-Анджелес. Просто, щоб розуміти, ви пишете з Києва в, я не знаю, в Львів, в Одесу, залітає в Петербург, вертається в Одесу. Отак от воно працює. І тому зараз треба розуміти, що Дуров – це повністю залежна історія. Французи взяли його не просто так. Французи його затримали, тому що розуміють вплив Путіна в Європі на ці всі партії, на політичні процеси і те, що вони з одної сторони займаються політичною пропагандою, це головне джерело інформування війни російської в Україні, ну і найголовніше – це наркотрафік, торгівля людьми і педофілія. Перед цим Дуров дуже радів, що він дуже такий мачо, от як Путін, знаєте, Дуров, до речі, людина, яка робила пересадку волосся, людина, яка робила повністю пластику обличчя, тобто так, як він виглядає, взагалі не відповідає дійсності. Не те, щоб я був проти, ну, нехай люди, кому подобається, роблять, але Дуров маніпулює своєю зовнішньою. Виглядав, насправді, він більше схожий на Путіна, ну от, але, ну, знову ж таки, молодість, мільярди доларів, хотілося виглядати класно. Ще Дуров гордився, і всі росіяни гордилися. Дуров в пробірках розіслав 100 примірників своїх, як же правильно сказати, речовин для того, щоб запліднити 100 жінок по всьому світу. Він їм заплатив, щоб кожна з них народила маленького Дурова. Вдумайтесь, от просто вдумайтесь. 100 жінок запліднити, щоб були маленькі, от просто Чингісхан росте. І русські гордились. Русські, ух ти, молодець, от осеменил сразу 100 чоловік. Розумієте, оце просто де він жив. Зараз він вертається з Азербайджану, його затримують. Він їздив зустрічатися з Путіним. Я говорю, у мене два джерела, вони різні ці джерела, і в різних частинах світу, і доступ інформації в них різний. Але західне джерело, британський мій друг-аналітик, каже, що його не впустили на зустріч з Путіном, він уже начебто знав, що його скоро мають затримати, і приїхав Путіну, типу, я ж на тебе працюю, я все роблю, типу, спасай. Ну, от, знову ж таки, це версія, не знаю, мене не було. Азербайджанці кажуть, ні, він зустрічався з Путіном, коротка зустріч, там, отримав задачі і поїхав далі їх робити. І які задачі, ніхто не знає, правда, зустрічався, не зустрічався, не знаю. Але от британець теж сказав, типу, Що <clears throat> Дуров взагалі не палиться, їздить на наради до Путіна, їздить до нього на совіщання, отримує задачі. Не просто так він поїхав в Азербайджан. Незрозуміло поки що для всіх, чому він полетів у Францію. Незрозуміло, хоча теоретично здогадувався, от, що там його можуть заарештувати. Здогадувався. Ну, але чи знав на 100%, ну, не знаю. Не знаю, але, бачите, Макрон дійсно красиво вийшов з відпустки і його, власне, <laughs> призатримав. Хто підтримує Дурова, щоб ви теж розуміли? Перше, ну, зрозуміло, що це посольство Російської Федерації. Вимагають у Франції видати громадянина, чим він дуже гордився на початку, Сен-Кіт і Невіс. Це маленька острівна держава в Карибському басейні, яка максимум на що здатна, це торгувати сахарним тростником. Але вони продають паспорти за 150 тисяч доларів. Ви можете купити паспорт, який дозволяє доступ в 150 країн. Раніше в попередніх скликаннях дуже багато депутатів в Україні купляли цей паспорт, він ні до чого не зобов'язував, раз заплатив і погнав. І літаєш по всіх країнах. Ну, але, знову ж таки, українські депутати розумнішають. Ну, от, коли вони побачили, що український паспорт дає доступ в 115-140 держав, нащо платити тоді 150 тисяч доларів? Це, до речі, теж, крім сакральної цінності нашого паспорта, розумійте, що деякі країни паспортами торгують. Так? Ну, але наш паспорт нічим не гірший, кращий і потужніший. Мало того, що він ще й синьо-жовтий. От. Російське посольство вимагає віддати громадянина Франції у Франції. Типу, віддайте нам Зінедіна Зідана, віддайте нам Бартеза, ми вимагаємо віддати воротаря збірної Франції 98-го року. Ви хто? Ми російське посольство, ми вимагаємо віддати вашого громадянина. Стоп! Ви ж казали, що він опозиціонер, що він Путіну дані про українських військових не зливає, про українців патріотично налаштованих антиросійських на окупованих територіях не зливає. Дівчина, яка зараз в тюрму сіла з американським паспортом, українка, яка $50 дала на Азов в тюрмі зараз на 10 років. Він її дані не зливає, хоча все було в Телеграмі видалено. Достали із сервера, коли вона прилетіла туди. Да? І громадянин Франції, Еміратів, Сен-Кіт і Невіс, француз, істинний корінний, але Росія вимагає видати його. А чого? Що сталося? От що сталося? Розумієте? Це теж питання до багатьох наших, хто його захищав, казав, да он опозиціонер, такий самий, як і ви тут. Російські гниди. Отак от. Не можна сьогодні не бачити Просто з широко заплющеними очима. Просто банальні факти. І багато хтось ще й публічно його захищає. Друзі, ви палитесь, що працюєте на Росію. Точно так же палиться Такер Карлсон, який сказав, що все, свободи слова нема. Дуров єдиний, хто давав можливість свободи слова на Росії. Отак от. Ілон Маск вообще сказав гірше. В 30-му році вас посадять за те, що мем лайкнули. Отак от. Всі, хто любить Путіна, Кадирова і Росію, всі підтримують Дурова. Але ж подождіть, Росія – це типа зло, а Дуров – це опозиція добро. Зараз все зло за це добро, і ви разом з ним. Так ви визначтеся, за кого ви? Далі пішла Мізуліна, яка платить гроші західним журналістам з російським корінням, зрозуміло, що, щоб її показували типу опозиціонерку. А вона теж каже, це санкції проти Росії. Абрамович вже 200 мільйонів вложив в цей тон, який, до речі, провалився. Тонкоін – це криптовалюта Дурова, він хотів ще й заробляти на цьому і поліз в Штати реєструвати його як гроші, як цінні папери. Штати сказали, ти російський пропагандист, ти кримінал, за тобою наркотрафік і торгівля людьми, більше того, ще й педофілія. Ніхто тобі добро давати, легалізовувати твою псевдовалюту не буде. Тим більше всі, хто в тебе інвестував, це дагестанці, Абрамович і російські наркокартелі. Всі гроші, які зайшли. Ти хочеш легалізовувати брудні гроші. Це не криптовалюта, це відмивання грошей. Кілька судів, і воно розпалось. Дуров, правда, хотів цим всім бандюганам гроші не вертати, але дуже швидко йому сказали, що треба буде заплатити. От, і почав потрошки вертати. Тоді він, до речі, в Форбсі російському, а там за гроші можна в нього потрапити, можна з нього вийти, там просто проходна баня общественна. Ну, от, то він, типу, почав платити, щоб потрапляти в російський Форбс. Ну, типу, ти сидиш в Форбсі, каже, у мене 13, ну, щоб інші боялись його атакувати, типу, мільярдер. Це щоб просто не віддавати мільярд одразу, тому що одразу в нього його не було. Точно так же, як не було 6 мільярдів доларів, щоб платити за сервери. За сервери платив Кремль різними своїми інструментами, але Дуров за них не платив. Це теж для розуміння. Ну, далі пішли депутати Госдуми, тут у нас нічого, опозиційні, Даванков сказав, що все, треба спасати Дурова, обратився до Лаврова, до всіх, опозиціонер. Вот, до Лаврова. Ну, хорошо. Яшин, странная история, написав Яшин, що це случилось. Ну да. Навальний, вся команда пішла захищати Дурова. Одним словом, змішались коні і люди, всі спасають Пашку, Пашка – надежда російської демократії, вони не знають, що взагалі з цим робити. Ну от, в Емірати Пашка вернутися не може, дуже скучає за Еміратами.
От. І там уже навіть його команда почала писати, а у нас є план на случай ареста Дурова. Отак от. Я б, до речі, порадив би в Кремлі план на случай ареста Путіна. Тому що вам він теж дуже скоро знадобиться. Уявити 2 роки тому, що Дуров просто luxury гедоніст і сибарит, який свої сперматозоїди розсилає по всьому світу і доплачує, щоб запліднити жінок, вважав себе Богом, тому що Кремль йому давав можливість цих сажати, тих вбивати, тими продавати. І літай по всьому світу, Кремль за тобою, кришуй наркотрафік, не видавай дані. То от сьогодні йому треба буде посидіти в французькій буцегарні. Французи кажуть, що будуть намагатися зробити все. Знову ж таки, не виключайте, що особисто Путін буде дзвонити Макрону і намагатись на нього впливати. І пропонувати за... Це жирна риба для Путіна. Ви розумієте, що це пароль від путінських секретів. Всі переписки воєнних злочинців, російських військових, політиків, вся корупція, вона ж в переписках вся через Телеграм. А ви думаєте, вони цифрових слідів не залишають? А ось вам пароль. Посидить без їжі, без сну трошки і видасть всі паролі, от буде вам доступ. Можете читати, показувати, чим Путін займається. Чи ви думаєте, що Путін не займається, ну, скажімо м'яко, кришуванням педофілії? Ну, нікому не розказує, чим займається Медведєв. Да? Вот. Того, типу, зараз для Путіна це теж. Це проблема. Путін зараз на курорті, я вам вчора писав велике відео. Він зараз відпочиває, а треба спасати Пашку. В Пашки всі секрети. От, тому зараз, скажімо так, французькі суди будуть під жорстким політичним тиском і ззовні, і зсередини. Ну, але те, що Макрон вийшов з козирної карти з відпустки, це правда. Класно вийшов, потужно вийшов. Нам зараз, дивіться, що нам треба робити в цій ситуації. Владі треба зрозуміти, що не час накачувати своїх блогерів і готувати їх до виборів. Зараз час перемогти Росію. І якщо Франція готова його заарештовувати і доводити до суду, тому що вони, ну і теж Z-пабліки пишуть, все, спецоперація під знаком вопроса. Дальше не піде. Чи ж то, що, а де переписуватись? Де скидати оці докази їхнього злочинного режиму? Ну от він вбив людей, пофоткав і відправив. Де він зараз? В WhatsApp буде це робити? Все, типу, чужа територія, це ж свої тебе захищать, вбивцю і негідника, а ті можуть не захистити. Тому владі треба перестати прокачувати своїх блогерів і забороняти Телеграм. Я вам 2 роки тому, рік тому теж казав, я спілкувався з депутатами, ну вони кажуть, офіс добра не дає. Не можна. Президент сам в Телеграмі, оточення в Телеграмі, плюс оточення створило купу теплих ванн, телеграм-каналів, які існують тільки для однієї людини, там залито 110-200 тисяч Щоб він читав, ну, наприклад, хтось проштрафився, там поїхав в Штати. Тут пише, ну, це все там Порошенко пише, що проштрафився. На самом деле молодець. Щось там вкрали, пише, та нічого там не вкрали, це просто знов там, типа, Захід намагається впливати на Зеленського. І вони його стилем пишуть йому відповіді. Люди, які ведуть телеграм-канали, які в телефоні Зеленського, живуть або за кордоном, або живуть своє найкраще життя тут. Ви бачили розслідування, 100 тисяч доларів автомобілі, 200 тисяч доларів, щоб заблокувати атаку на якийсь бізнес, тому що вони в телефоні. І це дуже зручно, це тепла ванна Зеленського. Але зрозумійте одну річ. Якщо наш президент український буде в теплій ванні в російській платформі, це значить, що Росія повністю його контролює. А цього допускати не можна. Бо якщо вони знають, що він читає, вони розуміють портрет його світобачення, вони можуть на це впливати. І це дуже-дуже небезпечно. І коли є зараз шанс це все заборонити, вмитись і очиститись, треба вмитись і очиститись. І тому зараз ми повинні не розповідати, що Дуров опозиціонер, як це говорить Мізуліна, навальністи і Ілон Маск. А ми повинні вичистити це лайно з нашої держави. Я вам мільйон раз казав, що в Німеччині, в Британії, в Лондоні в час Другої світової війни німецьке радіо не слухали. Німецьке радіо не слухали, хоча спроби його нав'язати як ліберальне, чесне і праве були. Але вони не проходили. Британці кажуть, нам державу зараз треба спасати. Дивіться, для України зараз важливо підтримати те, що робить світ, замість того, що мали робити ми. Світ руйнує російські ФСБшні впливи. І нам не треба цього боятися, нам це треба підтримати. Україна повинна бути в фарватері, йти першою лідерською, знищувати все російське в світі. Від впливів церкви на політиків, на комунікації, на фінанси, на енергетику. От це все, що ми повинні знищувати. Розумієте? Ось це повинна бути наша концепція, це повинне бути наше лідерство в світі. Друзі, це все, що я для вас зібрав. Ось такий він, Павлік Дуров. Зараз подивимося, буде здавати Путіна чи не буде здавати Путіна, буде спасати Путін чи не буде спасати. У мене просте питання до вас. А ви залишаєтесь в Телеграмі чи ні, розуміючи ось весь цей масив даних? Чи погоджуєтесь ви з тим, що країні треба створити іншу мережу повідомлень про прильоти, ніж Телеграм? Більшість українців під 20 мільйонів зареєстровані в Дії. Чому ми в Дії не отримуємо офіційні дані від наших офіційних повітряних сил? Чому ми повинні читати якісь телеграми анонімних людей, половина з того, що вони пишуть, ще й не збувається?
Наклепи без джерел, безпідставна інформація, прикривання корупції. Найголовніше, чому вони мають офіційну інформацію або маніпулятивну інформацію від влади про прильоти. Створіть офіційне джерело, знову ж таки, на базі Дії. Там ще будь, хочете нове, хочете старе. Але чому ми повинні? Як ви вважаєте, треба це робити чи залишаємося далі в Телеграмі? Ну і за Дурова, як вважаєте, що сьогодні суд вирішить? Він зараз заарештований. Посадять його надовго чи ні? Якою буде міра запобіжного заходу? Зможе Путін достукатись до Макрона? І Макрон бути лояльним Путіну чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу, щоб за цією піною рутини кремлівської не зникло найголовніше. Ми збираємо з вами на 3 прекрасних дрони, які полетять в одне російське НПЗ. І у нас вже з вами більше, ніж 1 200 000. Ми рухаємось до 2 мільйонів. Ну, це менше, ніж по 2 гривні з кожного з вас. Але я знаю, що ви любите 100 і 500. Можливо, тому що там дуже красиві люди на цих купюрах намальовані, а можливо, по іншій причині. Не знаю, але це дуже круті цифри, які роблять дуже швидкий результат. Підпишіться на канал, напишіть в коментарях і обов'язково зробіть донат. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!